Ну, привіт, красунчики! Ти в першу чергу. <laughs> Значить так, наш сніданок. Показую вам сьогодні, ми прийшли снідати в Уно кафе. Неймовірно, з- Хто йоперний?
Оперний театр.
Он, йоперний театр. Коротше, ми біля нього сьогодні снідаємо. Змерзли неймовірно, тому що на вулиці, мабуть, мінус один і сніг, да? Мабуть, сніг, коротше, сонце. Воно і розтає, і мокро, і холодно, і зябко. Ми сюди ледь дійшли, в ушах аж жужжало просто. Це поїхати в Буковель у лютому і не застати там снігу, щоб там сонце було, понімаєш? Я от на поїздки я щаслива просто. Везуча, ну, до такої степені, що це треш. Зато в квітні вон зима, холод, <laughs> сніг паяє. Щодо сніданку, наша кава в районі ста гривень, м- мабуть, в мене більше, тому що в мене без лактози і без кофеїну. І такі сирники. двісті шістдесят гривень, я не знаю, що то за су- суп в сирнику. <laughs> Як його мені вилкою брати? Я його ніяк не візьму. Ну,
Руками бери.
отако хіба що, да?
Да.
Досьорбать. В куми таке собі естетичненьке наслаждення. Мабуть, якийсь бананчик, може навіть трошки піджарений. Це, мабуть, якась кориця, да.
Піджарений, да.
Корицею, мабуть, посипаний.
Кленовий сироп.
А, ні, ну там наче он з кори... кориця, наче це посипана, да.
Да. А мені наче піджарений. Ну, зараз будемо пробувати дегустувати.
Да, да, да. В неї три сирничка і в мене три сирничка. Ну, виглядає в неї теж дуже естетично. В общем, ми будемо снідати. Дякуємо вам за перегляди і всім гарного дня. А нам з кумою почаще їздить ускрізь відпочивати. <laughs> Амінь.
Плануємо, плануємо далі десь.
<laughs>